Звернення до депутатів тернопільських підприємців спричинило появу проекту звернення Тернопільської обласної ради до Ради Верховної. У проекті цього звернення депутати вимагали від парламенту вилучити зі сто тридцять дев'ятої статті Податкового кодексу пункт сто тридцять дев'ять один дванадцять, що, як написано в проекті, є дискримінаційним стосовно приватних підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування.
Ніхто не хоче замовляти таких послуг фізичних осіб підприємців. До нас звернулися лише перевізники, а це стосується інших, крім того, що я назвав. Це стосується всіх. Власне, неможливо працювати фізичним особам, спрощенцям з юридичними особами. Їх вимагають, їм вимагають перереєструватися юридичними особами. От.
Після того, як обласна рада голосуванням не прийняла навіть за основу проект звернення, депутати взялись переконувати один одного, що до розгляду цього питання варто повернутись.
До нас звертаються підприємці, які просять просто про, про їхню підтримку. І там не вказана партійність цих підприємців. Партійність там є всі підприємці будь-яких поглядів. І за сам факт вони сьогодні поїхали в Київ з різних міст, дякувати, напевно, уряду за свої податкові канікули, так звані. Я думаю, що ми повинні були підтримати, але результати голосування стали, треба взяти до відома. Я все-таки пропонував повернутися до голосування.
Ідею повернутись до розгляду цього питання висловили і фракції Української народної партії та «Наша Україна», а також позафракційний депутат Тернопільської облради.
Немає ніяких підстав не голосувати цього звернення. І ще одне, обласна рада, я вважаю, має бути послідовна в своїх діях, тому що одне рішення ми приймали, ми захищали малий і середній бізнес, ми десь е, свої пропозиції посилали і в Кабінет Міністрів, Верховну Раду. Я думаю, що е, ці пропозиції, якщо вони були, будуть враховані, які ми виносили, я думаю, що це також буде і наша частка десь в розвиток малого і середнього бізнесу.
У даному випадку ми в першу чергу не відстоюємо інтереси конкретного якогось напрямку підприємництва чи бізнесу. В даному випадку ми відстоюємо інтереси незалежно від партійної, політичної приналежності людей, котрі сьогодні є головними наповнювачами бюджету нашої області і нашого краю, за рахунок яких ми живемо і живе соціальна сфера. Живуть вчителі, живе охорона здоров'я, живе культура.
Фракція партії регіонів стверджувала, що підприємцям насправді не так погано, як вони нерідко про це розповідають, і закликала до поміркованості.
Я знаю, що зараз дуже легко вставати і робити клуби по захисту інтересів підприємців. Але давайте будемо приймати рішення не емоційно, а виходячи з тих фактів, з тої ситуації, яка сьогодні склалася і в Україні, і в Тернопільській області, зокрема. Перше, про що я хочу вам нагадати і сказати. Одне з найменших податкових навантажень в Україні є в Тернопільській області. Ми найменше всіх платимо податки. Давайте не готувати емоційних рішень, які дискредитують нашу область.
У результаті дискусії після редакційних правок звернення до Верховної Ради з вимогою вилучити відповідний пункт із податкового кодексу прийняли. Це звернення, казав голова облради, одразу ж факсограмою направлять до парламенту. Далі депутати взялись за розгляд обласних програм зі звітами про виконання попередніх. Зокрема, затвердили програму соціальної підтримки малозабезпечених верств населення «Турбота» до дві тисячі п'ятнадцятого року, а от програму профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Тернопільської області вирішили відправити на доопрацювання. Розглянули депутати і ще ряд обласних програм. Загалом у порядку денному цієї сесії питань, що стосуються обласних програм, понад сорок.